Молодший сержант, 20-річний Антон Штукін, тренується на полігоні на Донбасі. Понад рік хлопець провів у російському полоні, де зазнав катувань, від яких досі не оговтався.
Я просто приходив після допитів деяких, отак, з потилиці до п'яток, я був весь синій. Тобто січки на голові, січки по тілу, просто від того, що тебе вже просто так лупцюють чимось, що в тебе шкіра, типу, тріскається.
Уродженець Умані Антон вступив до полку «Азов» у вересні 2021-го, як тільки йому виповнилось 18 років.
Ця сім'я, яку ти отримуєш, скажімо так, після того, як ти вступаєш у лави, вона просто ні з чим не зрівняється.
На момент повномасштабного наступу Росії Антон був у Маріуполі. 15 квітня 2022-го Антон разом з іншими захисниками міста потрапив на Азовсталь. На той час він вже був поранений.
Я був поранений двічі, ще виконуючи обов'язки на правому березі. Тобто на Азовсталь, от мене буквально, от, я став 300, прям такий середній 300. Це в мене була масивна кровотеча, в мене був лікоть прострелений. Це складало певні незручності, скажімо так. Одна рука фактично не робоча.
Попри поранену праву руку, Антон брав активну участь в обороні Азовсталі. 20 травня прийшов наказ командування здатись в полон заради збереження життя особового складу.
Перших 2-3 дня я відмовлявся виходити. Ще до того, як я йшов в лави Азову, я розумів, що якщо ми, азовці, потрапляємо в полон, це дуже важко, це все, можна на собі ставити хрест. Тобто тебе не вб'ють одразу, тебе будуть просто катувати дуже довго і безжалісно.
Полонених бійців направили в селище Оленівка у приміщення колишньої виправної колонії на окупованій частині Донецької області, розповідає Антон. Перед цим, згадує він, усіх полонених обшукали.
Тебе повністю роздягають, ти викладаєш всі речі на стіл. Перша фраза, яку ти отримуєш у свою сторону, нацистські татуїровки имеются, типа, или какие-либо татуїровки имеются. І ти одразу, якщо в тебе є татуювання, тебе окремо, типу, скажімо так, ставлять на галочку, і ти йдеш, тебе повністю описують з ніг до голови, ти розказуєш, що кожна татуїровка означає.
Вже в Оленівці почались перші допити. Усі свідчення, які Антон надав росіянам, були надані під тортурами, каже військовослужбовець.
Вони намагалися списати драмтеатр на наших, що це ми отак знищили, підірвали драмтеатр. То якщо ти не йдеш на контакт, тебе відправляють на ДІЗО, і там є певні люди, які зроблять так, щоб ти пішов на контакт. ДІЗО – це дисциплінарний ізолятор.
Тільки по одній сфабрикованій таким чином справі росіяни давали Антону 24 роки позбавлення волі, каже він, за нібито вбивство цивільних під час обстрілів російського штабу з протитанкової зброї.
Ну, мені здається, їм просто було обідно, що вони нам штаб лупанули, треба от їх настрапалити, і все. Ти вже просто підписуєш все, що тільки є.
І от і все. І в тебе от такий от пакет.
Щодня військових примушували співати гімн Росії та інші російські пісні. За відмову били, каже Антон.
Я ніколи не міг подумати, що я так добре можу вчити пісні. Я раз відмовився на самому початку. Та нічого, нормально. Нормально потім не міг пройтися.
З Оленівки Антон зміг раз таємно подзвонити батьку і повідомити, де знаходиться. 42-річний Сергій Штукін докладав усіх зусиль для визволення сина. Першим випробуванням стало добитись відповідного статусу для Антона, адже того спочатку записали не як полоненого, а як зниклого безвісти.
Я на день, мабуть, по 6-7 раз штурмував Червоний Хрест, тому що вже декому підтвердження прийшло. Прийшло про те, що є з боку російської сторони підтвердження деяких осіб.
То це один із перших з шевроном.
Сергій та його дружина Мар'яна почали організовувати акції на підтримку військовополонених. Перша пройшла в рідній Умані, потім були ще близько 20 акцій у різних містах України.
Місто Умань, місто Жашків, Христинівка, Одеса, Київ. Ми і автозаїзди робили. На це все тратяться дуже немаленькі кошти. Кожна акція, вона виливалася в якусь кругленьку цифру. Пальне, кошти йшли на те, щоб закупити атрибутику, прапори, проживання, харчування.
Харчування.
Навіть були моменти, коли люди хочуть поїхати, кажуть, у нас нема за що. Ми оплачували транспорт додатковий.
Штукіни вважають, їхні регулярні акції сприяли тому, що Антона врешті-решт обміняли.
Ми кричали і нас почули.
Тому що
Чесно. Тому що багато, от зараз я вам що хочу сказати, і може навіть звернутися до тих батьків, до тих родин, дійсно, чиї діти рідні в полоні, не мовчіть. Ну, ми замовкли, замовкли всі.
Після 3 місяців полону в Оленівці росіяни етапували Антона у Донецьк. Це сталося 22 липня, рівно за тиждень до того, як, за даними СБУ та Міноборони України, Росія скоїла теракт, влаштувавши вибух у бараку Оленівської виправної колонії, де перебували решта українських полонених. У тюрмі в Донецьку Антон провів ще понад 8 місяців.
Камера 18 квадратних метрів, більшу частину з них займає нари, умивальник, з якого там вода раз на Пасху, два на Новий рік іде. І на весь цей простір 25 людей, 25 мужиків. В душ сходили скільки? Два рази за рік, щось таке, в гарячий душ. В найкращому випадку одна порція їжі, це в тебе буде повний стаканчик і половинка ще його.
Бувало таке, що було пів стаканчика 100-грамового.
У Донецьку продовжились допити та катування, розповідає Антон.
Ну, в більшості випадків фізично, тому що психологічно, я не знаю, ну, як ви бачите, я цілком адекватно спілкуюся, все нормально, типу, було просто важко знайти якось важіль давлення на мене. І в більшості випадків це все було фізичне втручання в моє власне здоров'я.
6 травня 2023-го Антона вдалося визволити з полону після майже року неволі. За цей час хлопець схуд щонайменше на 25 кілограм, каже його батько Сергій. До того ж, під час катувань росіяни перебили йому стегнові нерви. Через це 20-річному військовому наразі важко ходити.
Це жах. Це жах, тому що коли ти бачиш свого сина, менше половини ваги. Він знаходиться в жахливому стані. Він цього ніколи не скаже, ніколи не покаже.
На реабілітації в одній з лікарень Києва Антон пробув 5 місяців, але в жовтні минулого року повернувся на фронт. Український прапор, з яким Сергій ходив на акції за визволення азовців, його син тепер носить на бойові завдання.
Цей прапор саме був на всіх акціях, на заходах, де він брав участь, де він, там, скажімо так, кричав всьому світу, що є ось люди, які далі в полоні, їх потрібно рятувати.
Антон не перший військовий у родині. Його прадід, росіянин за походженням, воював за часів Другої світової війни. Втратив ногу, але знайшов кохання в містечку Умань, де й залишився жити.
Не знаю рід військ, але людина, яка, не знаю, теж потрапила у полон, після цього вирішила знову піти воювати і воювалась до того, що втратила кінцівку. Ну, ось. Але все одно побудував далі сім'ю, будинок, типу, йому це не завадило.
Антон вже теж має власну родину, адже після полону одружився. Анна Костюченко, Павел Суходольський для «Голосу Америки» з Донецької та Черкаської областей.